Ось воно должно бути. Є?
Є. Опа.
Ну, такі середні.
Гарненький окунь.
Це хробака не хоче сьогодні, що воно об'явило мені? Ультиматум.
Так, віддай хвоста. О, дивіться, отакий гарний окунь. Вже другий.
Ну, вже такі во попадаються, але тут нормально.
Опа, дивіться.
О, диви.
Раз за разом клює. Цей менший. Але нічого. Гарненький. Чикс. Біжи, відро. Так, силіконку поправив. Така силіконка, дивіться. О, вже б'є зразу.
Розрухати їх. Який хробак, який кінець. Ну.
Проводка просто кручу.
О, дивись.
Є. Це клює, так? Да? Раз за разом.
В мене не клює.
На хробака не хоче, так? Да? Це вже гарненький окунь. Четвертий. Будемо дубасити окуні.
Да.
Так.
А ну що, дай подивишся цього. Може, я собі щось придумаю.
Вон, дивіться.
А, в мене є там. Малий лопали.
О.
От він є, а не хоче хробака.
О, під самим берегом вже підносив. Такий малюк клюнув.
Може, він доганяє все время, знаєш, що під берегом вистроїть.
От такий маленький.
Короп вже не клює?
Ні, короп вже не клює. Ну я ще цього тижня поїду попробую, може ще клюне якийсь.
Ну да.
Хто його знає.
Тебе терцюх хватає сидіти. <laughs>
Перестав брати.
Перестав, да?
Да.
Десь відійшов, чуєш?
Да, десь відійшов.
Може, в цю сторону кидай трохи.
Ну, зараз кину і туди попробую.
Бач, перестав, да?
Прям за силіконкою йшов.
Ага.
Він йде за силіконкою, а брати не бере. О, диви.
<laughs> Я понял.
О, і відчепився. Тихо, тихо. Йде за силіконкою, а брати не бере. До берега доходить і розвертається. Нічого не пробувати.
Може, він посередині води ходить. <laughs>
Не знаю, де він там ходить.
Він на дні. Там от було.
О! Знов під берегом. Може, він в цій березі стоїть. Да, ну попід берег поводив і клюнув. Вже відро. Так. Поправляємо нашого твістерка, закидаємо його. Да, окунь сьогодні клює. О. Під берегом вже до. Да, малий, але під берегом вже догнав. Так, тихенько. Біжи відеречко. Так, поправляємо силіконку. І закидаємо. Знов під берегом догнав.
Я бачу.
Ой. Так брати не бере, під берегом доганяє. Давай відро. Такий силікон розовенький. Так.
Брати зимню удочку.
Ой. Ловив я сьогодні на спінінг Solaris, тест 5,25 і довжина 2,40. Ось такий у нас улов. Не густо і не пусто. Ловив я хвилин 40, віддихнув, буду збиратися додому, зараз вирушаю. У кінці візьму котове, а кому відео сподобалося, ставимо лайкос і підписуємось на канал. Дивіться, у кінці такі є і гарненькі, дивіться, який окунь. І малі. Такі непогані.